Областей, Львівської та Закарпатської. І сьогодні такі акції проходять також там. Я сподіваюся, що там також є журналісти. І дуже важливо буде, щоб люди, які живуть в різних селах, містах гірських районів українських Карпат, розуміли, що їх підтримують багато де, що це не їхня приватна проблема, з якою вони кинуті на призволяще, а це проблема, яка цікавить, хвилює всіх нас. Ну і, власне, я ще хочу додати на початку акції, чому ми саме під офісом ЄБРР, а, наприклад, не десь в карпатському селі, чому ми не під адміністрацією президента або будь-де в іншому місці, де теж можна провести акцію, хоч в підземному переході, але наша акція саме під офісом ЄБРР. Чому? Річ у тому, що в минулому році, після того, як такі акції прокатились по всій Україні, також 14 березня, тому що в цей день, 14 березня, це Всесвітній день на захист річок і день боротьби проти гребель на річках. Після тогорічних акцій практично всі ідеї знищення карпатських річок малими ГЕС були втрачені. О, ну у нас дуже цікаво, перед нами припаркували, щоб нас банк не бачив, ну нічого. І, власне, Івано-Франківська область призупинила будівництво всіх ГЕС. Закарпатська, там колеги в суді відсудили, і всі 360 ГЕС, які планувались там, їх не мало стати. Але потім стало відомо, що саме Європейський банк реконструкції і розвитку планує фінансувати будівництво малих ГЕС, називаючи це чимось дуже гарним і позитивним, тому що формально малі ГЕС вважаються дружніми, екологічно дружніми альтернативними джерелами енергії. Отож, я пропоную зробити деяку таку паузу інформації, і ми спробуємо зробити такий маленький, як це сказати, перформанс. Так. Хто хоче фотографувати або знімати відео, то дивіться на ось цю таку потворну чорну конструкцію, яка між учасниками акції знаходиться. Це труба. В принципі, труби, які зараз є в Карпатах, ось можна побачити там хлопців на плакатах фотографії, вони, в принципі, десь так само виглядають, можливо, не такі углуваті, але це теж чорні великі труби, які не на асфальті в центрі Києва, а десь замість гірської річки. І, власне, що відбувається, коли ці труби використовуються власне, для вироблення електроенергії. Ми вважаємо, що труба ворушиться, не звертайте увагу. Це у нас Технічні такі вимоги, на жаль, до неї. От, ми вважаємо, що малі ГЕС в Карпатах це є штука, придумана лише для того, щоб заробляти гроші. І заробляти гроші тому, хто їх будує. Адже будівники ГЕС, ці невеличкі підприємці, які, наприклад, в Івано-Франківській області це фактично єдиний підприємець Миронюк Валерій, от, вони планують отримати гроші від ЄБРР в якості кредиту на те, щоб побудувати малу ГЕС, а після цього продавати енергію, вироблену з неї, за потрійним тарифом. Є така у нас, виходить, на жаль, навіть, ми думали, що раніше, що на щастя, виявляється, на жаль, є така штука, як зелений тариф. Зелений тариф — це значить, що якщо ти є власником зеленої електростанції, значить держава в тебе в обов'язковому порядку купляє втридорого вироблену енергію. Отож, за чужі гроші побудували електростанцію і втридорого продають електроенергію. От. Тому ми вважаємо, що через таку трубу найкраще протікають саме гроші. От, я прошу когось допомогти. Я не знаю, хто готовий зараз допомогти. Петро, ось, наприклад, ну, спробуємо, значить, витягнути, ось, давайте подивимось, як через цю трубу проходять бакси. От. Проходять. От. Ну, ми бачимо, що досить, досить успішно, в великій кількості. Ну, єдине, що ми чомусь їх тягнемо в бік банку, а не в зворотній. Насправді вони з банку йдуть. От. Отож, гроші через трубу проходять чудово. Ні, назад не треба, вони назад не течуть. От. Отож, це функція труби на думку тих, хто будує малі ГЕС. А тепер ми візьмемо когось з туристів. Прошу когось з туристів підійти до нашої конструкції.
Так а вы мне разрешите пройти к моему дому?
Да, звичайно.
Спасибо.
Ні, так. Ми просимо, до нас підійшов турист, і він хоче спробувати сплавитись по гірській річці. Ну, я думаю, що гроші вже можна прибрати, вони нам зараз якби не потрібні в цій частині інсталяції. Затягніть їх назад в трубу. От. Ну, давайте потім ми їх там заховаємо. Отож, до нас підійшов турист, його звати Юрко, у нього є байдарка, вона ось лежить на передньому плані. От, просимо Юрка вдягнути рятувальний жилет, це обов'язкова вимога техніки безпеки при сплавах по гірських річках, взяти весла. А, каску, звичайно, я перепрошую, забув. Так, каска. От, весла. Ну, власне, Юркові треба одне весло. І Юркові треба сплавитись по гірській річці, але замість річки ми бачимо трубу. О, давайте Юрко спробує туди протиснутись спочатку з цієї, ну, хоча б засунути туди свій човен.
Юрка зустріла певна перешкода, у нього є проблеми, він не може сплавитись. Відповідно, Юрко як суб'єкт, як громадянин України, як суб'єкт певного такого підтримки місцевого населення в Карпатах, він не може нормально використати цю трубу для сплаву. От, і навряд чи, знаючи, що відбувається зараз в Карпатах, якщо малі ГЕС будуть побудовані, навряд чи щось в нього вийде надалі в плані провести гарно час на травневі свята, ну і, власне, тоді, коли сплавляються. Можна туди хіба що весло засунути. Давайте спробуємо замість човна засунути весло. Тільки не вбити того, хто там. От. Ну, власне, ми побачили з такою досить простою інсталяцією, яка не потребувала практично нічого, побачили, що такі труби годяться лише для того, щоб через них проходили гроші. А тепер, власне, ми прийшли до банку, і давайте ми зробимо невеличку паузу і спробуємо попросити, щоб до нас вийшов хтось з банку. Бо все ж таки не випадково ми прийшли саме сюди. От, якщо хто хоче скласти мені компанію, давайте спробуємо підійти, а потім повернемось сюди, і це якби не кінець нашої акції.
А де Катя?